Всім привіт, з вами я, Андрій, радий вас бачити у новенькому відео. Сьогодні вам розповім про новий snapshot, який відсилається до версії Майнкрафту 1.20, а точніше 23w04a, де нам додали нову броню, де ми її можемо розмальовувати, та взагалі багато-багато нововведень, но про все я розповім далі у відео, тому підписуйся, став лайк та коментуй це відео, ну а я не буду гаяти час, починаємо. Перемістився я сюди, щоб розповісти вам подетальніше, що нам додали у цьому снапшоті. І як ви вже зрозуміли, нам додали безліч нової броні, а точніше орнаментів, про які я вам зараз розповім. Додали новий матеріал, який називається орнамент, його всього додали 11 штук, і кожен з них відрізняється, тому що кожен є різним. І також додали одну нову руну покращення, про яку я розкажу згодом. І давайте я вам розкажу про кожен орнамент по віддільності. Перший орнамент називається Варта, потім Дюна, Берег, Дикість, Боронитель, Око, Бісик, Хвилі, Рило, Ребро і Башта. Кожен з цих орнаментів ви можете або скрафтити, ну або заполучити його. Но для того, щоб його скрафтити, нам спочатку потрібно його заполучити. Но де ж можна заполучити ці орнаменти? А все просто, їх можна заполучити в різних данжах, і давайте я вам зараз розповім, що, де і який орнамент можна получити. Орнамент Варта можна заполучити у форпості розбійників у їхній скрині з ймовірністю 20%. Орнамент Дюна можна заполучити у скрині в піраміді у піщаній пустелі, і ймовірність того, що там буде знаходитись цей орнамент, складає 11,11. Орнамент Берег знаходиться у затонувшому кораблі у його скрині, а точніше навіть у всіх трьох його імовірностях. І відсоток того, що там буде цей орнамент, складає 11,11. Орнамент Дикість знаходиться у джунглевому храмі в самих джунглях з ймовірністю 20%. Орнамент Боронитель знаходиться у скрині в стародавньому місті з самою маленькою імовірністю того, що він там попадеться – 4,8. Орнамент Око знаходиться в цитаделі з порталом, і якщо поблукати по бібліотеці та знайти скриню з цим орнаментом, то ймовірність того, що він там буде, складає 4,8. Орнамент Бісик знаходиться в лісовому маєтку. І неспроста він так називається, цей орнамент, тому що його можна вибити тільки з мопа бісика, коли його вбивати. І ймовірність того, що вам взагалі випаде цей орнамент, якщо ви його вб'єте, складає всього 4,8. І я не знаю, чи є сенс вбивати цього бісика та шукати цей лісовий маєток, Ну, це вже ваше діло. Орнамент хвилі можна вибити тільки стародавнього вартового з ймовірністю 20%. Орнамент рило можна знайти в бастіоні, а точніше у всіх чотирьох його ймовірностях, у скрині з ймовірністю 4,8. Орнамент ребро можна вибити скелета висушувача у форпості або знайти у скрині з ймовірністю 4,8. І останній орнамент можна знайти у місті краю, якщо поблукати та пошукати у скринях, а ймовірність того, що там буде той орнамент, складає 4,8. Тепер, коли ви знайшли всі ці орнаменти, непогано було б їх скрафтити, тому що вони не так часто попадаються, а їх, щоб зробити хорошу броню і взагалі весь сет броні, потрібно декілька штук. І для цього продумали їхній крафт. І як бачите, над кожним орнаментом знаходиться блок, з якого можна скрафтити цей самий орнамент. І для прикладу я візьму призмарин. Також для крафту нам знадобиться всього-то діаманти, і їх потрібно, знаєте, не так і багато, всього-то 7 штук. Тобто ми беремо діаманти, і тепер нам потрібно знайти верстак. А ось і верстак. Беремо ми, напевно, орнамент, та він нам також потрібен у крафті. Щоб його скрафтити, нам потрібен цей орнамент. Беремо цей самий орнамент, кладемо його тут, кладемо блок призмарину зверху, і затратний цей крафт на діаманти, я вам скажу. І робимо ось так. І чомусь у нас не скрафтився цей орнамент, тому що я перепутав сторони самого орнамента і каменю. Кладемо його сюди, і у нас виходить два орнамента. Ось так ми можемо його, не знаю, напевно, дюпати або крафтити. Якщо дюпати, то це, напевно, законний дюп. І знаєте, цей крафт мені чимось не подобається. <laughs> Знаєте чим? Затратністю діамантів. На нього стільки потрібно потратити діамантів, що їх просто не напасаєшся на всі ці орнаменти. І для кожного орнаменту нам потрібен діамант. Тобто давайте я візьму цей орнамент, цей блок, поставлю його сюди, орнамент сюди, обкладу діамантами. Я знову перепутав крафт, але нічого. Поставимо це сюди, це сюди, і у нас чомусь не крафтиться. Взяв я інший орнамент, тепер давайте зробимо це так. Поставимо орнамент зверху, обкладемо це все діамантами, і у нас вийде тепер два орнамента. І тепер ми можемо їх крафтити стільки, скільки нам заманеться, якщо у вас є, звісно, багато діамантів. І кожен орнамент можна законно продюпати, якщо ви маєте відповідний блок з цього орнаменту, сам орнамент і повно діамантів. Як бачите, до кожного орнамента є власний блок, хоча до орнамента бісик, до орнамента берег та до орнамента варта використовується один ж той самий блок, тобто кругляк. А так-то до кожного орнамента є свій власний блок, який вам потрібно знайти, і за допомогою цього блока, самого ж орнамента і діамантів ви можете дюпнути цей блок. Но також, попри ці орнаменти, нам додали покращення. І навіщо потрібно це покращення? Ну а все дуже просто, у столі коваля ми покладемо сюди це саме покращення, поставимо сюди діамантову броню та поставимо один тільки незеритовий злиток.
І тепер ми можемо скрафтити незеритовий нагрудник. Як бачите, тепер стіл коваля він змінився. Я забув вам про це сказати, але я вам скажу зараз. Як бачите, сам стіл змінився, тут поставили ось таку стійку, якої раніше не було. І тепер ви можете поглянути, як буде виглядати ваш крафт нового нагрудника, допустимо. Всього-навсього нам потрібно це покращення, одна діамантова частина броні та один незеритовий слиток, і у нас получаться незеритові наголінники та всі інші частини броні. Як на мою думку, зробили це, напевно, на краще, тому що тепер ми можемо мати якісь, не знаю, хоча б насолодження від створення, я би сказав, незеритової броні, тому що раніше нам потрібно всього-то було знайти древні обломки, їх переплавити та скрафтити цю саму броню. А тепер нам потрібно знайти ще це саме покращення. А до речі, я навіть не сказав, де можна знайти це саме покращення. Його можна знайти у фортеці у пеклі. І тепер, коли ви знайдете це саме покращення, його можна використовувати у крафті незеритової броні. На мою думку, це зробили, щоб ускладнити процес добування самої крутої броні у Майнкрафті. І я думаю, це на краще, тому що раніше нам потрібно було знайти всього-то незеритовий обломок, його перекрафтити, щоб отримати злиток та скрафтити цю саму броню. А тепер все не так просто. Щоб зробити незеритові наголінники, незеритовий нагрудник, нам потрібно ще знайти ось таке покращення. Ну, я думаю, це буде на краще. А наступне, про що би я вам хотів розповісти, про цю броню, яку можна скрафтити з цих всіх орнаментів. Як бачите, вона тут є просто різноманітна, вона мені дуже подобається по своєму візерунку. От найбільше ця броня, вона просто офігенна. Як бачите, можна крафтити абсолютно любу броню з абсолютно любим візерунком. Ну а як ж це зробити? Як бачите, у мене тут є скринька, у якій знаходяться різні руди, такі як редстоун, смарагд, лазурит, діамант, залізний злиток, золотий, мідний, уламок аметисту, незерський кварц, а також незеритовий злиток. І за допомогою всіх цих ресурсів ми можемо робити різноманітні візерунки на нашій броні. І для цього нам ж потрібні ці самі орнаменти. Для прикладу я візьму орнамент, нехай це буде орнамент Боронитель. Нехай це буде орнамент боронитель. Я візьму собі просту ще неперероблену броню, нехай це буде діамантова броня. Все, я взяв діамантову броню, я взяв цей орнамент, давайте я навіть так його візьму. І тепер нам потрібно зробити ще один крок, це взяти матеріал, який в нас буде на броні. І я би хотів, щоб цим матеріалом був лазурит. І також я покажу на прикладі діаманту, що не можемо ми зробити. Викладаємо сюди один орнамент, частину броні, і якщо б я хотів поставити сюди діамант, і нам показується, що я не можу використовувати цей предмет з цією частиною броні. Тобто я не можу використати діамант з діамантовою бронею, залізо з залізною бронею, незерит з незеритовою бронею, І золото з золотою бронею. Тільки ми можемо використовувати різні ресурси та різну броню. І тепер я хочу покласти сюди лазурит. Як бачите, у нас появляється ось такий орнамент на шоломі. Давайте я ще покладу сюди нагрудник. Точніше, нам спочатку потрібно покласти орнамент, потім сам нагрудник, потім лазурит. Давайте я зроблю так. Це все скрафчу швиденько. Як бачите, у слотів нам показується досить простий малюнок, але якщо я надіну цю броню, я взагалі буду першим красенем на селі. Ну гляньте, яка ж ця крута броня, блін. Раніше ми не могли зробити таке у Майнкрафті, а тепер можемо. Хоча про те, що ми не могли робити таку броню, я вам чуть-чуть збрехав. Раніше ми могли перекрафчувати броню, і це можна було зробити тільки шкіряною бронею. Як бачите, ми могли її фарбувати, але щоб прям робити такі красиві візерунки, ми це раніше не могли зробити. І тільки за допомогою цього snapshot нам додали цю можливість. Давайте я надягну цю всю броню і покажу, як ж вона красиво, блін, виглядає. Це просто чудово. Тепер у Майнкрафті ви можете виділитись і мати свою індивідуальність з такою бронею. Як бачите, ми це навіть можемо зробити з кольчужною бронею. Блін, це дуже класно виглядає. Давайте я вам покажу, як це тепер виглядає з кольчужною бронею. І це просто чудово, гляньте, це і навіть візерунок є на кольчужній броні. Взагалі виглядає дуже і дуже класно, мені сподобався цей snapshot. Варіацій таких візерунків додали 616, якщо без команд, а з командами 660. Покажу вам ще також приклад на орнаменті варта, давайте я її візьму. Візьму також матеріал, нехай це буде redstone, ну і також нехай це буде мідний злиток. Також я буду робити це з міді, покладу сюди цей орнамент, покладу сюди частину броні та покладу сюди мідь, і у нас вийде нова перекрафчена броня. Давайте я це все зроблю з діамантовою бронею. Все, я перекрафтив, хоча можна навіть сказати, перемалював броню. Так, тепер я візьму золоту броню і заміню мідь на редстоуновий пил. Поставлю це сюди, це сюди, це сюди. Ну і також про чоботи не забуду. Все. О, а у мене світло виключили. І давайте я вам покажу, як виглядає ця броня з цим візерунком, і виглядає вона просто чудово. Хоча, знаєте, з цим орнаментом варта вона виглядає не супер симпатично, бували і кращі орнаменти. Давайте я заміню цю броню і гляну, як виглядає золота броня. Ну а золота броня виглядає з тим самим візерунком, тільки з іншим кольором. Наступне, що змінили у цьому snapshot, це інтенсивність зачарування предметів. Тепер вони виглядають набагато тусклішими, ніж вони були у попередніх версіях, або навіть у попередніх snapshot ах. Воно виглядає ніби, знаєте, Його пожували, цю броню, і тепер вона взагалі ніяка. Немає такого ефекту зачарованості, якоїсь магічності у цих предметах, переливання цього самого. Мені найбільше подобалось переливання, як ж вони переливаються, ці предмети, а тепер цього немає, це забрали від нас. І мені дуже шкода, що так зробили, тому що воно тепер виглядає нікудишно. Я не бачу, от скажу вам відверто, я не бачу цього ефекту зачарування броні, його немає. Воно просто якось, ну, не знаю, мигає, мерцає. Ну воно так незамітно, що вважаю, що воно просто не зачаровано, або воно зачаровано на взагалі нічого, тобто воно мінімально зачаровано, а воно повинно чаруватись так, як воно було чарувалось в попередніх версіях. Не розумію цього. Mojang, заберіть, будь ласка, це чарування, тому що воно виглядає просто нікудишнім.
Ну що ж, друзі, на цьому я буду помаленьку завершувати це відео. Хочу подякувати усім, хто додивився цей огляд snapshot до кінця. Ставте лайк, якщо ви це раптом ще не зробили, підписуйтесь на канал, так як тут будуть ще багато таких відео та багато, я надіюсь, оглядів snapshot ів. Ну, все залежить від вас. Також пишіть у коментарях, які б відео ви хотіли побачити наступні на каналі. Ще раз дякую за активність та за те, що ви мене дивитесь. Ну а з вами був я, Андрій. До наступних відео та до наступних оглядів snapshot ів. Ще побачимось.